Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Мельник, я керівник відділу навчання в компанії GoIT. І сьогодні своєю історією успіху поділиться з нами наш випускник курсу дата-аналітики Максим Яковенко. Максим, привіт!
Да, всім привіт.
Скажи, будь ласка, про свій шлях, ким ти працював до цього, чому вирішив перейти в сферу IT?
Раніше я працював в бухгалтерській сфері, ну, в відділі бухгалтерії невеличкої компанії. Останній період я взагалі працював там віддалено, по-перше. По-друге, чисто вже займався такими більш фінансовими питаннями. Я шукав в різних сферах себе і в програмуванні пробував, і потім, коли спробував SQL, мені сподобалось. Потім я вирішив, де я пошукаю сферу, де я зможу ці знання застосувати. І подумав про аналітику, знайшов курс від GoIT і вирішив все-таки не затягувати з цим питанням.
Ти працевлаштувався ще під час навчання.
Ну, навчальна програма розбита за модулями, і коли я вже вивчив самі такі основні інструменти, як Excel, SQL, для візуалізації, Tableau, Looker Studio. І це пройшло 3 місяці якраз. І потім я почав надсилати резюме. Загалом така в мене статистика вийшла, що я відправив 40 резюме, 5 у мене було співбесід, 3 з них в одній компанії, бо після першої співбесіди HR запропонувала мені ще одну позицію розглянути, і потім ще одну. Потім п'яту співбесіду я проходив саме в компанії Leroy Merlin. Попередньо виконавши тестове завдання, я спочатку отримав, потім це був як допуск до співбесіди. От, в терміни, які там ставили, і я був запрошений на співбесіду, де пройшов її.
Угу.
Ну, мені здалося, тоді все пройшло, наче добре. Потім я тижня два, мабуть, очікував на відповідь.
Угу.
Але вже якось мені дуже хотілося саме сюди, не знаю, мені чомусь тоді сподобалось так. І все-таки потім я отримав відповідь уже що мені пропонують офер. Офіційно я віддалено підписав, і з 1 вересня це, ну, я розпочав вже своє навчання. Це якщо вже врахувати таке по місяцям навчальним, то це був вже четвертий місяць навчання.
Поділися, будь ласка, який в тебе проект, чи задоволений ти, який колектив?
Тут посада називається фахівець зі звітності, якби, але в принципі суть та ж сама. Я працюю з тими ж самими інструментами, які вивчав за навчальною програмою. Це Google загалом, Google Cloud платформ, і це і Looker Studio, і BigQuery. Команда тут IT, вона, ну, невелика, але я фокусуюсь саме на нашій такій маленькій команді, можна сказати, аналітиці.
Мгм.
Проект одразу не один, а їх декілька. Ну, вони тут просто не такі масштабні, як можуть там, не знаю, хтось подумати, як, не знаю, десь в інших IT-компаніях, можливо. Тобто тут є маленькі якісь підзадачі, тобто звітність потрібна компаніям, і вона має формуватися там відповідно до якихось внутрішніх стандартів.
Що було складного, наприклад, під час навчання? Що тобі давалося найбільш складніше?
Найскладніше було розпочати.
Мгм.
Взагалі, пам'ятаю першу командну роботу, взагалі такий якийсь хаос, все насипалось, там, ну, потрібно було книжку на тези розібрати типу, командою.
Так.
І ну, хаос в тому, що нова система комунікації Slack, саму книжку не розумієш там спочатку, хто в твоїй команді, як воно там все відбувається, але потім все якось воно почало ну, так, розвиватись. Почались вже перші комунікації з кимось там з колег так по навчанню, і вже почали там, так сказати, притиратися, і все вливалось по чуть-чуть. Ну, так якось виходило в мене легко навчатися. Були, звісно, <laughs> я не скажу, що там все так радужно. Були моменти, коли я трохи і попотів над якимись задачами, і декілька разів переробляв, виправляли мені.
Ментор виправляв. Але загалом якось все проходило добре.
Які би поради ти дав студентам, які лише розпочинають шлях навчання?
Як мати бажання, по-перше, якщо видно, що, до прикладу, вже коли, ну, візьмемо знову ж таки точково це завдання, да, в там командне перше, то якщо немає якихось таких ініціаторів або лідерів в твоєму маленькій цій команді твоїй, то можна стати цим лідером. Рекомендую бути наполегливим і ініціативним, вірити в свої сили як мінімум, тому що в різні періоди теж згадую, що буває важко. Все-таки велика перевага починати шукати роботу саме під час навчання, коли ти ще працюєш і навчаєшся, і тоді не так стресово це все сприймається, тому що якщо вже починаєш шукати роботу після навчання, ти починаєш вже щось забувати, можливо, а взагалі стресуєш, типа, взагалі я ту роботу знайду чи ні. Да і, якщо чесно, конкуренція нижча.
Дуже крута порада – це не сидіти так і чекати, коли там закінчиться курс або ще щось, а вже шукати роботу, вже дивитися на ринок, переглядати вакансії, тобто вже почати цим займатися ще під час навчання.
Ну, да.
Куди далі хочеш розвиватися?
У мене є, ну, на сьогоднішній день велике бажання розвиватись, як кажуть, горизонтально, заглиблюватись в різні процеси, в інструменти і зростати як експерт в аналітиці. А далі планую вивчати нові інструменти, якісь технології. Навіть уже в компанії передбачено навчання саме не Looker Studio, а Looker. Тобто тут вже використовується цей інструмент.
Максим, дякуємо тобі, що ти поділився своєю історією успіху. Ми бажаємо тобі ще більшого натхнення, мотивації, енергії, цілеспрямованості, щоб обов'язково всі таски на роботі закривалися успішно в дедлайни, так, нічого не горіло нічого, все складалося по тайм-менеджменту майже ідеально.
Дякую.
Дякуємо тобі, що ти був з нами, ми з тобою надалі залишаємось на зв'язку. Дякуємо за твою історію успіху, дякую, що поділився нею, вона буде максимально корисна для всіх наших студентів, які лише починають навчання, для того, щоб повірити в себе, що все можливо і можливо отримати заповітний офер, якщо йти до своєї цілі. Друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і очікуйте нових випусків та нових історій успіху з нашими випускниками.